Такий вигляд має обласна рада нині зсередини.
Серег,
Бачили, як мене? Да, два чоловіка. П'ятий етаж.
Так, я прошу вас, давайте будемо трохи організованими.
П'ятий етаж. П'ятий етаж пустой.
Давайте будемо організованими і будемо виконувати те, що ми домовилися. Домов, домов? Все. Я нікому ж просили акуратно організовано прийти. Подивіться, будь ласка, подібні речі.
куди всі речі діли з цього?
А?
Куди всі речі діли з цього поверху?
Цей поверх ремонтувати потрібно.
А.
Його звільнили під ремонт, але в зв'язку з цими подіями, самі розумієте.
Так його звільнили ще до подій чи вже після подій?
Ні, до подій. До подій я. Ну що ви?
От я особисто знімав, як вчора в четвертій годині вечора заходило тридцять чоловік тітушок. Особисто знімав.
Я вчора о четвертій годині вечора тут не був.
Так.
Ні, був я тут. Я поїхав, десь о вісімнадцятій годині з роботи поїхав, я не бачив тітушок.
А, то то бачили, так?
Те, що я не бачив, то не бачив.
А як? Ну, вихід, я розумію, один.
Я сьогодні тільки приїхав, от перед вами я під'їхав машиною і прийшов сюди з вами.
А як ви могли їх не бачити, якщо от я знімав їх на відеокамеру, як заходило, стукали, і охорона їм відкривала?
Ну я в кабінеті ж був, я ж не ходив, я ж не був по приміщенню, не ходив тут. Я в кабінеті був, але я не бачив тітушок.
А з кабінету як вийшли, нікого не бачили?
Тітушок не було.
Не було.
Я не бачив особисто.
Зрозуміло. Вони невидимі були.
Будь ласка. Ну давайте без коментарів, розумієте?
А чому без коментарів?
Ні, ну ви ж, якби я не бачив, я...
Ну як? Якщо я знімав, я бачив їх, а ви мені кажете, що їх не було.
Так. Ну я не бачив, ще раз кажу.
Ну зрозуміло, це не бачили.
Так, все, подивилися?
Так, е, на четверту поверх йдемо.
На четверту, йшли на четверту.
Я так думаю, ваш канал, так?
Це не інтересно, це, це не тітушка.
Бумаги положать і то там зроблять планочку просто і все.
А пан Черняк готовий, якщо до нього звернуться депутати обласної ради, провести.